Шановні українці, шановні колеги, блогери і всі, хто займається розповсюдженням інформації публічно, хочу вам всім сьогодні, друзі, повідомити інформацію, якою ви зобов'язані поділитися з іншими. Адже вчора, повідомляю, десь близько 8-9 години вечора з'явилася інформація про те, що ДП «Документ» перестає приймати будь-які послуги від громадян України, а точніше надавати їм послуги у виготовленні паспорта, закордонного внутрішнього, заміни водійських прав і так далі. І так само на видачу. Ну і звісно ж, як то кажуть, я вчора цієї інформації не бачив, але в 3-й годині ночі я прокинувся і побачив, що вже масово мені громадяни України почали писати: Сергію, що це таке і так далі, чи це правда, чи це неправда. І я, ввійшовши в Google, написавши цю ж саму інформацію з Міністерства закордонних справ, видача закордонних паспортів, ну і дійсно там з'явився якийсь документ, що якийсь зам міністра видав розпорядження про те, що ДП «Документ» не може видавати закордонних паспортів і так далі, у зв'язку з якимись змінами, непонятно якими. Нагадую, що президент України Володимир Зеленський підписав закон про мобілізацію, і він десь вступить в дію лише в середині травня. Ну і якщо ми навіть подивимося на консульство і ДП «Документ», це зовсім дві різних установи. Я хочу вам це підкреслити, і Міністерство закордонних справ, воно надає розпорядження для консульств. А консульство не підпорядковується ДП «Документ» і навпаки. ДП «Документ», хочу вам підтвердити, що воно відноситься до МВС, паспортних столів, ті, що віддають закордонні паспорти в Україні. Тому це зовсім різні установи. Що ж робити, щоб перевіряти офіційну інформацію? Треба слідкувати обов'язково за моїм каналом, тому підпишіться. Я сьогодні зранку не полінувався, встав, поїхав о 9 годині ранку до ДП «Документ» в Кракові. Підписники, які мене там бачили, я вам передаю привіт. І дякую за ваші запитання, що ви одразу використали той момент. Ну і, звісно ж, працівника ДП «Документ» я уточнив інформацію, і вона сказала, що жодних розпоряджень вони не отримували. Правда, тимчасово зараз є проблема з видачею паспортів в Кракові, але це все тимчасово і це все мине. Тому я вам ще раз кажу, ці фейки поширюють самі знаєте хто. А ті блогери, які беруть на себе відповідальність і не перевіряючи її виставляють, це неправильно. Так вже було з робочими візами, коли вони видавалися, коли люди були на території Польщі. Перевіряйте інформацію. І, звісно ж, я хочу всіх, друзі, українці, попросити зробити максимальний репост, бо цей фейк вже настільки широко поширився, що всі пабліки по Польщі, наприклад, їх розповсюдили. Маю надію, що ви заспокоїтеся, і ДП «Документ» працює в звичному режимі. Я, правда, не знаю консульство, але, наскільки мені відомо, я входив на сайт консульства Краків, то там також жодних змін не повідомлялося. Цей документ, який з'явився невідомо звідки, для чого, ну, самі знаєте, хто розповсюджує цю пропаганду. Розумієте, якщо консульство пернуло, то не означає, що ДП «Документ» має самі доповнити фразу. Тому все. Я вам 3 хвилини дав корисної інформації. Я сподіваюся, ви почули мене. Підписуйтесь, щоб слідкувати за перевіреною інформацією і знати свої права.